Я в торгівлі вже двадцять років, і мене такими очима не розчулиш. Здоровий хлопчина і не має грошей на пристойний букет квітів. Кривиться тут та випрошує. Пані, то задорого, а в мене стільки грошей з собою нема. Давайте я вам завтра донесу, мені дуже треба. Ага, донесеш так, як я тобі букет віддам. Знайшов кому на вуха падати. Хлопець розвернувся і побрів геть, а я сердито перелічувала касу, щоб закрити крамничку. Сьогодні так допізно затрималася, бо планую до куми в гості піти і вже з нею волю посидіти та на життя своє поплакатися. Планувала одразу з роботи й піти до неї, а тут цей проситься за букет. Раніше треба було думати, де гроші взяти, якщо справді любить. Знала я такого колись в молодості. Завжди у нього були якісь перепони до того, аби мені квіти купити чи виконати моє елементарне прохання. А я все давала і давала шанси. Думала, що просто така людина розсіяна, неорганізована, але ж він мене кохає. А потім захотілося, аби те кохання нарешті якось підтверджувалося вчинками. Видно, вік такий настав, коли й діти обсіли, і грошей бракувало, а у нього все з рук валилося, і він нічого не встигав ні на роботі, ні вдома. Якось прибіг на день закоханих з котом, простягнув так, наче дарує діаманти. Це тобі, зі святом. Це що? Я вже тоді не витримала остаточно. Це мені мало клопоту з дітьми, і ти мені вирішив додати? Забирайся. Викинула його речі, і кота б теж, але діти вже тулили до себе і довелося змиритися. Тоді покликала маму до себе жити, влаштувалася на базар і вже іншим продавала квіти, тим чоловікам, які кохали своїх дружин і встигали проявити своє кохання, поки воно ще потрібне. Так, кохання теж псується і в'яне, коли його не підживлювати. Я добре знаю, як зберігати квіти тижнями, але от про кохання не знаю нічого вже стільки років. Тільки робота, клопоти, діти і щоп'ятниці з кумою мріємо про те, що й у нашому житті знайдеться чоловік, який захоче принести нам і квіти, і розділити журбу. Щоб хтось поміг хоча б раз. І так мені стало недобре, якби колись хтось моєму чоловікові отак просто дав квіти, і він би приніс їх мені хоч раз вчасно, то я б той день обвела червоним і згадувала кілька років, що таки любить мене він, раз таки згадав за свято, і багато чого б йому пробачила, як і того кота, який досі живе зі мною, що просто якесь чудо довголіття. Я закрила магазин і попрямувала на зупинку, де стояв той розгублений хлопчина. На завтра гроші віддаси, бо я тобі не банк, буркнула, простягаючи букет. Тільки кота їй не даруй, якщо не зможеш його прогодувати.
Хлопець розгублено кліпав очима, а я вже сідала в автобус. То вже старість, сміялася кума з моєї історії, втрачаєш хватку. Вони всі тепер так придурюються, наче грошей нема. На все є, а на це нема. Давай закладемося, кажу я їй, якщо він принесе гроші, то з тебе така ж сума на наші гульки, а якщо ні, то з мене. О, впізнаю куму, каже вона, якщо таке чудо станеться, то я тоді до свого зателефоную і таки дам йому ще один шанс. Ми посміялися і розійшлися. А на наступний день з самого ранку хлопець вже тупцював біля мого магазину. Ви мене так виручили вчора, дуже вам дякую. Віддавав він мені гроші. Я дивилася на нього круглими очима, а він побіг до дівчини, що чекала його поодаль. Я не зводила з них погляду. Ні, у мене була інша ситуація, безперечно, але хто його знає, чи хоч один букет щось та й змінив би. Зателефонувала кумі і сказала, що у неї буде дірка в бюджеті на наступний тиждень. Вона чомусь захлипала, і я теж. Старість приходить, чи що? Підпишись, підтримай українськомовний контент.